Я дозволяю собі любити себе. Я приймаю себе повністю, з усіма почуттями, досвідом, тінями. Моє серце заслуговує на ніжність. Я цінна, я достатня, я світло. Я більше не порівнюю себе з іншими. Я унікальна. Я дозволяю собі відпочити. Мені не потрібно нічого доводити, щоб бути гідною любові. Моє тіло – мій дім, і я вдячна йому. Я з повагою ставлюся до своїх меж. Я підтримую себе з добротою, а не з критикою. Я заслуговую на спокій, тишу і прийняття. Я обираю бути м'яким до себе. Моє життя – мій простір, і я творю його з любов'ю. Я пробуджую любов до себе з кожним подихом. Моє внутрішнє світло завжди зі мною. Я обіймаю себе з розумінням. Я довіряю собі. Я більше не тримаю образи на себе. Я прощаю. Любов до себе – мій щоденний ритуал. Я заслуговую на щастя вже зараз. У кожному моменті я можу повернутися до себе. Я можу бути сильною і ніжною водночас. Моя вразливість – це моя правда. Моє тіло гідне любові незалежно від форми, віку чи стану. Кожна клітина мого тіла знає любов. Я обираю чути себе, а не приглушувати. Я дозволяю собі бути недосконалою. Я більше не змушую себе відповідати чужим очікуванням. Я живу в ритмі свого серця. Я гідна доброти від себе, від інших, від світу. Я люблю себе не за досягнення, а за сам факт існування. У тиші я відчуваю справжність. Я обираю залишатися поруч із собою.
Я дозволяю собі повільно розквітати. У мене вже є усе, що потрібно. Я вдячна собі за витривалість, ніжність і той шлях, який пройшла. Я люблю себе в кожному настрої, в кожному стані і моменті. Мій голос важливий, мої почуття реальні. Я не винна в тому, що не вміла любити себе раніше. Я вчуся. Моє я – це мій дім, і він заслуговує на лагідність. Я не одна, я з собою, і цього достатньо.